В общем, прес CLAAS Markant 50. Зв'язані нитки, зайшла нова нитка і дивіться, де зав'язало узіл.
Ну, той же ж той покажи, що вузол як вузол же.
Да, ну тут узел як узел. А це де нитка пішла, зв'язана була, а ну, фокусує. І, коротше, зав'язало на узлі. Ну, треба ж так повезло, да, що воно не розірвало. Коротше, такий бублик зв'язало. Крепко?
Крепко, да.
Я нічого собі це в'язануло таке.
Така
Диви, яке.
заліпуха вийшла.
Заліпуха.
Та диви, як воно все по кругу якось, воно що шевелиться там.
Да, то не трогай, щоб
Ладно, бо ще розв'яжеться, хай лежить.
Оце такий повинен бути узіл. Ні, щоб отут десь рядишком, да? А тут, ні, воно на узлі, да? Це вже другий раз, а то розірвало було, як попало, да?
Було розірвало.
Ну, в общем, там ще слідуюча должна нитка заходить. Скоро.
Ще трохи не.
А, та тут хватиться поки що. Та вже зайшла. Ну, в общем, так ото. Ото так попадається. Хорошо, як зав'язало, да?
Ну.